От коли Путін заряджає, РФ не збирається нападати на НАТО, це вигадка, фейк і нісенітниці. Росія якомога швидше бажано ви послухайте, Росія якомога швидше і бажано мирним шляхом хоче завершити конфлікт в Україні. Да немає в нас конфлікту в Україні, це по-перше. А по-друге, <laughs> значить, мирним шляхом хоче завершити.
Угу.
Ну,
Що треба прокоментувати з цієї бредятини?
да я навіть не знаю, що із бредятини тут коментувати. От світ це слухає, ще якось вірить, а?
Давайте так.
От, давайте це прокоментуйте.
По-перше, все, що говорить Росія, послухайте і зрозумійте, що все навпаки. Це перше. Друга історія, виходячи з першої, якщо Росія каже, що вона не буде нападати на НАТО, вона 100% нападе. Я вам більше того скажу, коли це буде. Восени цього року. Це буде Литва. І паралельно з цим буде Естонія. Я про це говорю вже неодноразово. Це буде Сувалківський коридор. Вони будуть пробивати від Калінінграду, з'єднувати з Білоруссю. Розуміють це країни Балтії? Звісно, так. Розуміють ці країни нордичні, це Швеція, Данія, Фінляндія, Норвегія. Вони найбільші і найперші з Європи, європейців, які це розуміють і діють. Розуміють це європейці інші, так, але ті, як вони діють. Я завжди запитую якраз європейців: дивіться, коли це станеться, це станеться. А я навіть не говорю про те, що можливо. Я переконаний, що це станеться. Ви готові до цього? Ви щось будете робити? Чи ви прийдете до України і скажете: допоможіть? Ми, звісно, литовцям, які от хто нам дійсно братський народ, да, готові допомогти. Але ж це не може бути, вибачте, з голою дупою. Ви, як Європа, маєте нам допомогти в цьому. І в першу чергу своїй частині, повноцінній, Литва є членом Євросоюзу і НАТО безпосередньо.
Ну так.
Допомогти зброєю нам, логістикою, грошами, все інше. Ви на це готові? Ви про це думаєте зараз?
І відповідь.
Ми we think about it.
Ага.
Something doing. Щось роблять. Щось готується це. Дивіться, там же ще теж яка історія. Європейська комісія, яка є виконавчим органом Європейського Союзу, там політики, вони не політики, вони технократи, і вони розуміють, і вони діють, і роблять конкретні справи, приймають відповідне. Там Білу книгу прийняли, який п'ятий розділ повністю присвячений Україні. Гроші 800 мільярдів вони закладають і все інше. Тобто це конкретні кроки. Але на виконавчий орган впливає політичний, Європейська Рада. А на Європейську Раду так само, де впливають політичні органи місцевих окремих країн, там Німеччина, Голландія і так далі, Бельгія, все.
Ну так.
Все це впливає на те, як йдеться підготовка. Якщо ми раніше говорили про те, що чи готова Європа, що їм треба декілька років, щоб переозброїтись, підготуватись, і що цей час їм може дати Україна, і ви як Європа, маєте це усвідомити, допомогти Україні, то зараз в них цього часу вже немає.